Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні в даному відео я хочу записати для вас огляд другої хвилі аукціону, як в цьому році ВГшечка захотіла її провести, тому що в першому відео я розповідав те, що було в минулому році, а виявилося, що трошечки відбуватиметься це не так. У нас вже оновились танчики, ви зараз їх можете побачити перед собою. Також ми зараз зайдемо на їхній офіційний сайт і подивимось, як це у нас буде виглядати. Які зміни відбулися в порівнянні з минулим моїм відео, яке я записував? Перше, що коли оновлюється ця знижка на наступний день, вони завжди по-різному. Тобто це не обов'язково, якщо там кожного дня буде по 500. Тобто може бути один день 500, один день може бути 250, один день може бути 1000, і незрозуміло, ну, точна знижка, яка буде на наступну, там, щоб довести, коротше, до цих всіх 6 днів. Також ВГшечка може зробити так, щоб танчик зупинився на певній цифрі, і більше він уже падати не може. Тобто є таке стоїть обмеження. Також я помітив, що деякі танчики не доживали до кінця, хоча у них було дуже багато можливостей їх придбати. Не знаю, можливо, то якийсь був баг, але, наприклад, Шкода, яка була в минулому аукціоні, вона просто мала десь приблизно 2800 чи 1800. І коли настав останній день, хоча до цього вже була її мінімальна ціна, вона чомусь вже показувалася в завершеному, тобто чомусь її прибрали. Не знаю, чому так, але є от такі нюанси і зміни. І дивіться, в минулому році ВГшка давала всі танки зразу. В цьому році вона додає майже кожного дня по декілька танків, деколи по два, деколи по три, і, наприклад, здається, в п'ятницю, суботу, неділю вже нічого не додавала. Тому я зараз запишу вам огляд на ці танчики, які є зараз в аукціоні. А коли буду додавати нові танчики, я буду записувати голосові в нашому телеграмі та Discord сервері. Ми це все вже протестували, вам сподобалось, тому хто хоче бути в курсі всіх подій, які є по wotblitz, і також чути мою думку стосовно аукціону, підписуйтесь на наш телеграм-канал, Discord сервер, я там це все буду робити. Також нагадую, що стрімлю тут кожного дня починаю о 18:00, YouTube, Twitch, Trovo, тому заходьте, долучайтесь, кожну стрімчику щось розігруємо. Всі цікаві посилання ви знайдете в описі під цим відео. Також на цьому YouTube-каналі багато різного відосиків виходить, тому буду вас радий бачити, якщо ви теж їх подивитесь, в коментарях напишете щось цікавеньке. Добре, переходимо, значить, ми до наш Сайт. Нагадую, що аукціон відбувається на офіційному сайті Wargaming. Ось ви можете його отак подивитись. Можете зайти на цей сайт через гру, можете напряму. І давайте будемо зразу дивитись зліва отак направо, Еміль 951. Досить цікавий танчик, багато новачкам і не тільки він подобається. Мені він, ну, не сказати, щоб зайшов, але він грається файно. 8500. 8500, на мою думку, це трошечки для нього дорогувато, тобто це його стандартна якась ціна. Тобто я б його чекав би, можливо, нижче 7500. Чим нижче, тим буде краще. Тому чекайте, очікуйте в тому плані, що там буде 500 штук, от тоді вже можете, ну, там, думати, купувати, не купувати, купувати, не купувати. Ну, щоб не прогавити, якщо ви його дуже сильно хотіли. Акула в минулий аукціон, да, першій хвилі, вона прожила до 5000, і за 5000 це була досить класна пропозиція. Тому я б рекомендував би вам брати нижче 7500, якщо доживе. А так, чим нижче, тим буде краще. Але танчик цікавий, рекомендую брати, він класно фармить срібло, можна на ньому катати. І багато кому реально цей танчик подобається. Рухаємось далі. Об'єкт 260. В цілому 15к, не сильно я вам би рекомендував би його купувати. Танчик картонний, так, його трошечки начебто апнули після ребалансу 10.3, але в цілому, ну, для новачків і для середніх, вірніше, для новачків і не для досвідчених гравців, я б його не рекомендував би. Можливо, він підійде якимось там гравцям, там, не знаю, 65 плюс 70, хоча, ну, тобто, я не знаю, для чого він навіть і їм, тому що танчик, ну, не досить цікавий. Якщо він впаде, там, я не знаю, до 10 тисяч золота, його можна буде продати за 7500, і ви такі, ну, по факту тратите 2500, а не, ну, 7, а не 10, да? Тому, я не знаю, якщо і брати, то тільки, ну, там, не знаю, за 10к. Більше, ну, теж не рекомендую. Т-22 Medium, 15 тисяч золота, СТ-шка, доволі читерні борта, танкує, коротше, зворотній ромб і так далі, і тому подібне. 15к це, ну, дороговато, це і стандартна ціна в цілому. Тому, повторюсь, теж, якщо буде коштувати 10к і ви її дуже сильно хотіли, вам вона подобається, окей. В цілому краще, ну, не брати, ну, повторюсь, якщо тільки до 10к вона доживе, і ви зможете її забрати, ну, тобто продати за 7500, тобто в 2500 вийти всього в мінусі, ну, якщо він вам як, ну, не сподобається. Тільки так, якщо брати. Так, в цілому дорого, і танчик в цілому, як на мою думку, не дуже. Йому можуть рвати БК, і він точно не для початківців, він більш для досвідчених гравців. Предатор Предатор. Дивіться, в мене цей танчик є, але я на ньому ні разу не катав. Начебто танчик прикольний, але так як я, ну, на ньому не катав, напишіть в коментарях свою думку, в кого він є, чи варто його брати, а якщо, ну, якщо варто, то за яку ціну. Давайте допомагати один одному. І також я ще вам забув сказати, що не забудьте поставити цьому відео вподобаєчку, написати коментар про всі танчики, які у вас є, свою думку. Давайте будемо один одному допомагати, обирати і робити якийсь вибір, тому що моя думка – це добре, а якщо буде більше якихось думок, то, я думаю, новачкам і не тільки зможемо більше допомогти. І переходимо, значить, ми далі. КПЗ 70. Доволі класний танчик 9 рівня, альфач, і він критує дуже сильно все, що тільки можна, взриває боєукладки. Танчик цікавий, танчик прикольний. 10 тисяч це для нього зараз трошечки, ну, я б сказав би, дорогувато. Тобто це його така стандартна ціна. Можна його буде брати, якщо він буде 8 і нижче. Мені здається, це буде класна, прикольна ціна для цього танчика. Це дев'ятка і це преміум танчик, це не колекційка, продати ви його не зможете за 5 тисяч золота. Але, ну, мені він сподобався. І я знаю багатьох людей, кому він подобається, конкретно тим, що він реально у нього калібр, і він взриває, ну, боєукладочки там різним танчикам. Тому за 8 і нижче я б брав би, рекомендував. AMX Canon, оцей Canon D Assaut 105. У мене його немає, тому аналогічно прохання, напишіть стосовно цього танчика, маєте ви його чи ні, що ви про нього думаєте, рекомендуєте, якщо так, то за яку ціну. Т-28 Defender, це у нас ПТ-САУ 8 рівня, преміум, це барабанна на 3 снаряди. І відповідно кожен снаряд кадешиться майже 7 секунд, повне КД барабану, здається, 20. Доволі броньоване, але якщо хтось вміє користуватися голдою, а якщо ви будете попадати проти 9 рівня, то в цілому броні немає. Давайте я перейду, значить, у гру і давайте вам покажу. Тобто у неї ВЛД оце танкує, щічки гармати, да, зліва і справа у неї не танкують, комбашти теж не танкують, а коли, якщо ви вмикаєте голду на 8 рівні, то можете пробивати і ВЛД. Тобто там якісь ТТ, да, в яких є пробиття. Доволі цікавий танчик, насправді. Мені він не так, щоб сподобався. Тобто, ну, чесно, я не рекомендував би теж вам його купувати. От краще все ж таки Еміля.
Краще все ж таки Еміля. Дивіться, 7500 він коштує. Ну, я не знаю, ну якщо хіба що він там доживе, блін. Ну, 5 і нижче. 5 і нижче, і більш нічого тут не залишиться, і ви його дуже довго хотіли, то чому б і ні. А так, дивіться, must have цього аукціону, на мою думку, це Еміль. Тобто Еміль, якщо у вас немає, то я думаю, що він багатьом сподобається, особливо тим, у кого немає ще преміум танків, тому що він досить файно фармить. І якщо він доживе там до 6 тисяч і нижче, то це прям люто, люто рекомендую всім його купувати. Всі інші танчики, ну таке, якби, ну, не сильно. Не, тобто імбовості в цих танчиках я не бачу, ну, мається на увазі в інших імбовості. Тобто все це у нас йде в порівнянні, і відповідно, ну, КПЗ-70 можна брати, якщо він буде там 8 і нижче, Т-22 середній теж, якщо буде 10, чисто тільки із-за того, що це колекційка, ви його зможете продати за 7500. Предатор немає, напишіть. 260 так само, як і Т-22 середній. Ну, в цілому не рекомендував би, але ти ж чисто, якщо ви хотіли його спробувати, він вам якимось чином сподобався, ви його десь бачили, і ви такі, блін, хочу цей танчик, то за 10, якщо він доживе і буде взагалі така ціна, то можна спробувати. А Еміль, 6 тисяч, якщо буде, і буде ще падати ціна, от після 6 тисяч я вважаю, що це прям буде супер класна імбова пропозиція. Тому отакий висновок від мене, отакий огляд цих танчиків. До речі, на деяких танчиках у мене були стріми, тому якщо вам цікаво, перейдіть у вкладку «Прямі трансляції» і пошукайте там, якщо вам цікаво буде глянути той чи інший танчик більш детальніше. Також напишіть свою думку про дану хвилю аукціону, про дані танчики. Можливо, я щось сказав, ви хочете додати. Давайте будемо допомагати один одному, ще раз повторюсь. Тому дякую вам за вподобаєчку, дякую за коментар, дякую, що подивилися це відео. Заходьте на стрімчики кожного дня, починаю о 18:00, YouTube, Twitch, Trovo. Кожного стрімчику щось розігруємо. Зайдіть в вкладку відео, подивіться інші відео. А я вам всім... І ще, підписуйтесь на наш телеграм-канал, Discord сервер, тому що я там буду доповнювати свою думку про аукціон, про танчики, які будуть з'являтися вже там завтра, післязавтра і так далі. І потім останній день, те, що залишиться, теж вам буду допомагати з вибором, якщо вам це потрібно. Також у нас в телеграм-каналі в цьому місяці будуть розіграші в грудні. Якщо ви зараз це дивитесь, в грудні місяці будуть розіграші Battle Pass, тому обов'язково підписуйтесь, якщо вам цікаво це. А я вам всім бажаю, що правильно, гарного дня, вечора, ранку, коли би це не дивились, на зв'язку.